Всім привіт! Сьогодні буду ділитися своїми ароматами, які в мене саме в мініатюрках. І спочатку хочу вам показати аромати, які я купила нещодавно, я вам ще їх не показувала, а потім перейдемо, в принципі, до всієї моєї колекції, мабуть, ароматів саме в мініатюрках. Перший аромат – це отакий Dolce Gabbana Light Blue. Я думаю, що всі його знають. Це аромат, який дуже давно вже на поличках, і, думаю, багато хто його полюбляє, дуже легенький, цитрусовий аромат, який підійде на будь-яку пору року. Тож, він мені подобається, в принципі, але я їм ще майже не користувалася, можливо, там один чи два рази. Дуже класна у нього упаковка. До речі, такі аромати я люблю купувати в магазині Ross. Там дуже багато завжди якихось мініатюрок по дуже дешевій ціні. Оце я там купила. Ну, в принципі, зараз ще які буду показувати, теж там купувала. Далі отакий аромат Gucci Bloom. Парфумована водичка теж. І це отакий аромат. І він вже йде такий пудровий, квітковий. В принципі, мені теж здається, що він навіть і на літо буде нормальним, тому що він хоч і пудровий, але от ці квіти роблять його якимось таким більш ніжним. І мені здається, теж такий універсальний аромат. Хоча, ну, в холодну пору року він, звісно, буде, мені здається, більше розкриватися. От, я дуже люблю пудрові аромати, тому майже <laughs> всі аромати, які мають оцей шлейф пудровий, мені подобаються. До речі, якщо якісь аромати з тих, що я буду вам показувати, вам теж подобаються, обов'язково пишіть в коментарях, або якісь інші, можливо, у вас є якісь рекомендації до пудрових саме ароматів, бо я їх дуже полюбляю. Так, далі отакий взяла, оце я брала просто всліпу, я ніколи їх не тестувала. І, чесно скажу, я не можу зрозуміти, чи подобаються вони мені чи ні. Це такий Perfect Marc Jacobs чи Marc Jacobs, як його там вірно говорити, не знаю. Еліксір. І цей аромат, він ніби легкий і такий, типу, повітряний, але він має якусь таку солодкість дуже дивну. Він мені щось таке нагадує, як Вижаті якісь солодкі квіти. Коротше, не знаю, я не можу зрозуміти, чи подобається він мені чи ні. І купила я його буквально нещодавно, і я їм ще не користувалася, тільки тестила просто на руку, але дійсно не можу зрозуміти, на що він мені схожий. Він щось мені так дуже нагадує. От ніби нюхаю і подобається, а от якась нотка тут є, що мені не дуже. І вона дуже така солодка. І хоча він теж більше до таких ніжних ароматів можна його віднести, але якась нотка така тут є дуже сильно солодка, яка оцю ніжність трошки перекриває і робить його яскравим, цей аромат. Не знаю, якщо комусь подобається, напишіть. У мене такі спірні відчуття, і я чекаю, можливо, коли буде сильно холодно, він якось по-іншому розкриється і сподобається. Далі ще один дивний аромат від цього ж бренду. І він називається Daisy, Marc Jacobs Ever So Fresh. Я коли його купувала теж всліпу, теж це в магазині Ross, дивіться, його ціна $17 там була. Я думала, що він буде якийсь щось таке свіже, цитрусове, трошки солодке, але він квітковий. Нотка цитрусу тут якась є, звісно, але це перебиває ароматом якоїсь чистоти, якоїсь, не знаю, якогось порошка чи мила, отакого щось. Якщо ви любите аромати, от які, знаєте, чистоти, якихось порошків, якогось такого мильного мила, то, можливо, вам сподобається. Я знаю, що є такі люди, яким подобаються такі аромати. І оцей аромат теж, він спочатку от такий квітковий і трошки цитрусовий, трошки солоденький, але потім оці нотки якогось мила перебивають цей аромат, і теж для мене він трошки дивний. От, тому не знаю. Хоча він дуже цікавий. Тобто я таких ароматів не пам'ятаю в себе. Це такий перший аромат, мабуть, який мені так пахне дивно. Далі купила такий набір, це я замовляла, мабуть, на Мейсісі. Donna Karan Cashmere Mist, і тут у таких два. Це теж я брала всліпу. Коротше, я коли бачу, що аромат коштує, ну, типу, недорого, якісь там супер знижки в нього, але, типу, прикольний бренд, і я знаю, що цей аромат ну, типу, гарно купують і тому подібне, то я собі отаку от купую всліпу, але щось останнім часом мої покупки не можу сказати, що мені сильно подобаються, тому вже думаю, що потрібно все ж таки нюхати їх. Отакий виглядає, це тут цілих два, і що мені дуже сподобалось, що оцей теж йде з дозатором таким, бо я не люблю мініатюрки, які роблять, як у флакончики міні-духів, і вони без пульверизатору, тому я такі просто не купую. Я завжди купую такі мініатюрки, або там, якщо воно навіть як у флакончику, щоб обов'язково була оця спрей-штучка. Так, цей аромат дуже цікавий, але він такий дуже-дуже жіночий, дуже-дуже солодкий і трошки нагадує мені якісь часи у моєї бабусі. От. Коротше, він дуже сильний. Прям трошки для мене вонючий, знаєте. Знову ж таки, я його купила і ще, мабуть, було літо, чи... Ну, коротше, жарко вже було, і я їм влітку не користувалася, бо він дуже інтенсивний, і я чекала якраз от такої прохолодної пори року. І навіть зараз він для мене, от, ну, не знаю, на зиму можливо. Коротше, якщо ви хочете, щоб від вас за версту було чутно цей аромат, то можете його спробувати. Але це теж такий трошки пудровий аромат, але дуже-дуже інтенсивний. Тут теж така солодкість є в нього. До речі, ця солодкість трошки схожа на оцю солодкість, яка отут, тільки тут вона така тендітна, а тут вона прям така дає тобі <laughs> прокинутись, прям ти вдихаєш і прям о! <laughs> От такий аромат. Ну, коротше, описую я, звісно, так собі, мабуть, але якщо ви відчуваєте себе такою жінкою-жінкою, якоюсь статусною, і ви не боїтеся проявити себе, то впевненою, знаєте, то цей аромат вам підійде. Тобто це аромат точно не для якоїсь там дівчинки або якийсь там легкий, я б його не використовувала там на якусь На якийсь варіант, коли вам просто кудись потрібно прийти в офіс, наприклад, в компанії, де ви будете працювати з людьми, бо інших людей, можливо, від цього аромату трошки буде вже нудить. От, отакий аромат. Для мене він на вихід. Тобто, наприклад, коли я хочу трошки виділитися, коли багато людей, але це якась вечірка або якийсь захід цікавий, то оце для мене оцей аромат може бути. Але 100% не на кожен день. Може, взимку воно буде трошки легше відчуватися, але наразі для мене це такий аромат. Далі ще один новий аромат, який я вам не показувала. Це мені, до речі, сестра подарувала, але я хотіла його собі придбати. І це Valentino Burning Roma. І це дуже приємний, легкий аромат. Мені дуже подобається його пакування. Воно таке трошки прорезинене, не знаю. І мені дуже подобається він. Він легкий, як пахне теж квітами якимись, можливо, навіть якоюсь трошки розою чи ще якимись квітами. Теж трошки пудровий, легенький і дуже-дуже приємний. Мені здається, теж він підійде на будь-яку пору року і на зимку особливо. Тож на кожен день, от прям денний такий, от можна всюди його одягнути. Мені прям дуже подобається, класний варіант. Можливо, покористуюся, можливо, навіть я придбаю собі флакончик в повнорозмірному розмірі. Далі покажу вам парфуми, які моєї сестри, бо в мене ще є колекція тих, що я вже вам показувала раніше, деяких, і покажу вам ще парфуми моєї сестри, які вона мені дала в мініатюрках подивитися. І обов'язково в кінці дочекайтеся, покажу з цих ароматів, які зараз мої найулюбленіші і від яких я прям шаленію. Так, сестра моя теж полюбляє Валентіно, і от ще два аромати. До речі, оцей, такий, як він кораловий, йде, мені дуже подобається на літо, і я б собі таки теж взяла саме на літо. Він пахне якимись фруктовими нотками, смачними, там арбузик чи щось таке. І дуже легенький, приємний, стійкий, до речі, класний аромат на літо. На зиму я його не бачу, але хто полюбляє фруктові аромати, то беріть, 100% вам сподобається. Далі ось такий червоний варіант. Немає в мене назви чіткої, як його називають, просто такий червоний.
Він з цих всіх трішечки важкіший йде, тобто він трошки більше схожий на оцей, що я вам перший показувала, але він трошечки йде інтенсивніше. Тому, якщо вам теж подобається, і тут трошки солодкості більше, трошки подобаються такі більш важкі аромати, то тоді беріть оцей червоний. Тобто їх так можна і класифікувати. Оцей легкий кораловий такий фруктовий, оце буде легкий квітковий, що я вам перше показувала. І оцей останній буде такий більш яскравий з них усіх, більш важкий, трошки солодкий, теж аромат, але все одно з пудровими нотками він. Далі дуже цікавий аромат, який мені теж подобається і, мабуть, я б хотіла би собі взяти навіть об'єм такий десь 30 мл. Це Burberry Her Elixir de Parfum. Рожевий такий непрозорий, да? І цей аромат просто мені теж щось нагадує, таке приємне. Він для мене пахне теж як пудра якась косметична, трошечки з нотками солодкості, дуже приємний, підійде теж більш на холодну пору року. От, хоча, ну, я ж говорю, я люблю пудру, мені, в принципі, і на літо ок. Але от зараз, мені здається, він найяскравіше відкривається, коли така прохолодна погода. Прям кайф. І тут ще, знаєте, такі от солодкі нотки, як трошечки маршмеллоу чи щось таке. Дуже-дуже легенький. Все це перекривається пудрою. Коротше, класнючий аромат. Далі цікавий аромат, новинка. Вже сестра собі придбала, я ще ні. Rare Beauty, до речі. Я його з нею вже протестувала, і він в мене якісь неоднозначні відчуття визвав, бо він ніби і солодкий, але тут є такі різні ноти, і солодкість, і якась як кава чи щось таке, чи какао, чи щось мені таке шоколадне тут чується. І легкість одночасно. Коротше, він дуже дивний для мене. І потім, коли проходить час, і він взагалі розкривається якось інакше. Коротше, дуже цікавий аромат. Зараз прям, ну, всі говорять про нього. Я не можу сказати, що він мені прям сильно подобається. Але то, що він цікавий, це однозначно. І мініатюрку, можливо, я б хотіла би мати. Повнорозмірний розмір навряд чи.
Ну, от зараз вже взагалі по-іншому він розкривається. Пройшло 3 хвилини, і я відчуваю тут якусь ожину чи щось таке. Такі якісь нотки. Ну, коротше, дуже цікавий і також якась м'ята тут вже пішла, яку не було чутно взагалі на початку. Зараз я її чую. Потім він ще буде розкриватися. Ну, коротше, цікавий дуже аромат. Обов'язково протестіть його, і, можливо, він вам сподобається, бо зараз дуже багато відгуків на нього, дуже багатьом дівчатам він подобається. Так, наступний аромат – це аромат, який був у мене, і я влюбила свою сестру в нього. Це Moschino Toy 2, цей Bubble Gum. Пахне як жуйка, пахне дитинством. Коли в тебе таке гарне відчуття, коли ти гуляєш. Коротше, для мене цей аромат просто вогонь. Цитрусова нотка тут така легенька є. Знаєте, оці конфетки були такі цукерочки, шипучки. Оце щось таке. Якщо у вас не було цього аромату, просто подивіться на це пакування. У мене був, мабуть, 30 мл, такий маленький ведмедик. Дуже мені подобається і ще раз би його придбала. Дуже класний на літо буде. Але, в принципі, на будь-яку пору року ви можете, от, наприклад, на тренування, якщо ви ходите в спортзал, я б його наносила на себе. Просто так, в день кудись вийти. Тобто на кожен день. Звісно, це не на вечір, це не такий яскравий прям аромат, але от на такі якісь повсякденні наші справи він дуже гарно підійде. Останній аромат моєї сестри – це Juliette Has a Gun. І тут так щось він якось називається не знаю. Коротше, для мене він дивний, і я його вже тестила. Він пахне для мене, фу, я не можу його взагалі відчувати. Я вам просто зараз скажу, чим він мені пахне. Він мені пахне землею, він мені пахне шкірою. Коротше, мене від нього аж трошки нудить. Коротше, він мені пахне якимось відчуттям якихось, не знаю, кладовищ. Коротше, він мені не подобається. Я не знаю, він дуже популярний, до речі, зараз. Дуже багато хто його використовує. От якщо хтось полюбляє цей аромат, будь ласка, напишіть, чим він вам пахне. Тому що я чую тут землю, шкіру якусь, якусь міцну каву або терпкий якийсь шоколад. Коротше, дуже такий важкий для мене аромат і дуже-дуже неприємний. Не знаю, я не можу його прям нюхати. Але сестрі він сподобався, при тому, що вона дуже багато ароматів полюбляє ніжних, тому я взагалі не зрозуміла, чим він їй сподобався, але я от так от його відчуваю. Тепер я хочу щось вдохнути, те, що від чого я прям кайфую, і це буде Idol від Lancome. Обожнюю цей парфум, він у мене вже був в повнорозмірному розмірі, і я збираюся ще раз його купити собі. Це аромат якраз для мене на осінь, на зиму і на холодну весну. Ой, я від нього кайфую. Він дуже пудровий, він пахне, мабуть, квітами такими роза, саме розою. Він одночасно трошки ніжний, але за рахунок того, що тут дуже сильна пудра, то він, звісно, такий трошки важкуватий йде. От, хоча сама розочка, вона така тут ніжна відчувається. От, не підійде тим, хто не любить пудрові аромати, так як я обожнюю просто цей шлейф, то для мене це прям, ну, дуже, дуже мені подобається. Далі аромат, який теж на кожен день, підійде там теж на тренування, на роботу, на таку там, де в офісі, да, наприклад, з людьми. Легкий, мені здається, теж все знають. Versace Bright Crystal, рожеві ось ці, легенькі, квіткові, такі взагалі ніжні, підійдуть як для дівчинки, так і для жінки, для всіх. Мені здається, бо вони такі універсальні, мені дуже подобаються. Але вони такі вже трошки заїжджені, я їх пам'ятаю ще зі своєї далекої молодості, тому повнорозмірний флакон я би не купувала. Мені просто це подарували, я їх сама не купувала, і тому вони мені точно подобаються, але купувати ще не бачу сенсу, бо дуже багато альтернатив і якихось новинок виходить. Далі аромат, від якого я теж кайфую, це аромат Victoria's Secret Very Sexy Night. І цей аромат, який я не можу описати, тому що я не розумію, чим він мені пахне, але я його дуже люблю. Він дуже солодкий йде, але ця солодкість не фруктова, не шоколадна, я не знаю, як цю солодкість описати. Він не легкий буде. Тут майже немає такого пудрового шлейфу.
Але, не знаю, якась тут така нота, що мені дуже подобається. Коротше, дуже цікавий аромат, який я не можу описати. Просто взагалі ніяк. Просто можу сказати, що він солодкий, дуже-дуже приємний, і він мене прям манить. От я вже третій раз відкриваю і хочу його вдихнути. Тобто, коли я дивлюся на аромати і не знаю, який мені обрати, чи там, не знаю, настрій якийсь не такий, то я беру ось цей, у мене є повнорозмірний флакон, і завжди точно знаю, що він мені сподобається. Теж універсальний на будь-яку пору року підійде. Більше, звісно, на вечір, але, в принципі, на день я їм теж користуюся, ну, тому що він не шлейфить прям сильно, він такий більш близенький до себе і нормально, коротше. Далі аромат, який я вже вам показувала, від Escada Бріса Кубана. Це аромат, яким я користувалася влітку. У мене був повнорозмірний флакон, він закінчився, а це такий ролик. Купувала його всліпу, не знала, чи сподобається, сподобався дуже сильно, але не думала, що тут буде роликовий саме аплікатор. Я не дуже люблю ролики, тому не сильно їм користуюся. Пахне фруктиками, пахне екзотичним цим всем. Легкий, солоденький, смачненький, піднімає настрій, але для мене тільки на літо. І я би з радістю купила ще один повнорозмірний флакон, бо він мені дуже сподобався все літо, я просто проходила з ним. Далі аромат від Lancome La Vie est Belle. І, ну, цей аромат багатьом подобається, але мені не сильно. Хоча він теж пудровий, але він дуже холодний, цей аромат, тут майже немає ніякої солодкості. І він мені трошки пахне якоюсь шкірою. От, і, ну, коротше, не знаю, я його вже не вперше тестую багато разів. Я просто його купувала в наборі. Він був по знижці, і я вирішила взяти, спробувати цей, і там ще один був. Але не можу сказати, що він мені сильно сподобався, тому, ну, теж я тут відчуваю якусь шкіру чи цю земляну теж нотку якусь, яка мені не подобається. Якщо вам подобається оцей <laughs> аромат, я знаю, що є такі люди, яким подобається, тому що я чую на інших жінках його, ці нотки, аромат якоїсь землі оцієї, якоїсь, не знаю, там вологості, якоїсь плісняви навіть, <laughs> то можете спробувати шкіри такої, знаєте, грубої, то можете спробувати цей аромат. Тут така не сильно вона відчувається, але щось є. В принципі, я думаю, що взимку я могла би їм користуватися, але за рахунок того, що він практично не має ніякої солодкості, то це мені не дуже подобається. Далі покажу вам два аромати, які для мене дуже схожі. І це аромат Oriflame Giordani Gold Essenza і Libre від Yves Saint Laurent. Так, вони дуже схожі. Оце цитрусове, дуже приємні, на осінь, дуже класнючі парфуми, шлейфові. І оцей пахне дуже-дуже схоже. Я не знаю, вони для мене майже ідентичні. Коротше, якщо ви шукаєте більш дешеву версію Yves Saint Laurent Libre, то спробуйте ось цей Giordani Gold Essenza. До речі, якщо спіймаєте, тому що їх дуже активно розгрібають, я знаю. От, і, на жаль, я не можу сюди переслати собі мій повнорозмірний флакон. У мене він в Україні стоїть, мене чекає. Коли, мабуть, буде мама їхати, я попрошу, щоб вона його привезла. Але в цілому оцей аромат Libre мені дуже нагадує Есензу. І, в принципі, він мені подобається на кожен день. Такий, вважається цей аромат дорогим, таким статним, приємним. Але для мене він такий більш холодний, цитрусовий, шлейфовий і от саме на осінь. Я дуже люблю осінню користуватися такими ароматами холодними цитрусовими. І якщо, наприклад, оцей теж холодний цитрусовий йде, але він такий легкий-легкий, то цей буде трошки пудра тут така більш важка йде. От, ну не знаю, як вам мої пояснення. І останній аромат – це аромат від Victoria's Secret. Чесно скажу, я їм майже не користувалась, мабуть, один-два рази, тому що він знову ж таки йде в роліку. От, і це Candy Noir, і він для мене теж важкий, і не сильно мені подобається. Навіть не буду вам його описувати, бо просто Просто теж брала його всліпу, і як, наприклад, і ось цей, ну якщо цей Very Sexy, це просто мій один з найулюбленіших ароматів, підійшов мені, то оцей не так сильно мені подобається, тому він просто лежить. Тепер давайте перейдемо до моїх топ-топ-топ з цього всього. І так, на першому місці буде в мене Idol від Lancome. Знову ж таки, на холодну пору року ми зараз говоримо. Це в мене зараз на першому місці, і я їм користуюся. І також хочу собі взяти повнорозмірний розмір. На другому місці у мене буде Very Sexy Night. Обожнюю цей аромат, є повнорозмірний розмір в мене. І просто кайфую від нього. Супер. На третьому місці у мене буде Libre від Yves Saint Laurent. Або сюди ж можна поставити Giordani Gold Essenza. В принципі, вони на одному місці у мене знаходяться, тому що для мене вони дуже схожі. Такі в мене зараз любимки, я б назвала. Також ще в мене є, звісно, інші повнорозмірні флакони, в яких є мої фаворити, якими я користуюсь. Але, от, судячи з мініатюрок, то це буде оці варіанти. Якщо подивитися ще на колекцію сестри, то я б сюди ще додала би Burberry на холодну пору року, мені дуже подобається. І, мабуть, аромат, який від Valentino, теж він займав десь там таке ж саме місце. Звичайний Born in Roma який, бо він такий теж на будь-який час і на осінь теж гарно підійде. Отакі мої фаворити, отака моя колекція мініатюрок. Ну, а ви пишіть в коментарях, що вам з цього сподобалось, які аромати є у вас, які у вас відчуття від ваших улюблених ароматів. І діліться в коментарях своїм улюбленим ароматом на зимовий час. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, до нових відео. Па-па-па-па!